Доброго дня, наші любі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні такий сонячний день. Ми вирішили познімати наші очітки і ґрунтопокривні рослини. У нас вони теж є, і тому ми хочемо вам їх показати. А це не можна <laughs> пройти мимо оцих красавиць наших трояндочок. Подивіться, які вони гарнесенькі. Який гарно дощичок умив, освіжив. Троянда шраб Емілієн Гійо. Яка вона пишна красуня. Наш красунчик, Чорний принц. А це мимо прудика проходили. Ми не могли його не засняти. Ви подивіться, яка прозора вода, яка краса. Не могли з вами не поділитись цією чарівністю нашого прудика. Дно прям все видно, що там робиться. Нашими рослинками, нашим біоплато міні, яке тут теж маємо.
Краса.
Вже підросла наша німфейка. Вже не один-два листочка, а вже цілих п'ять. І ще там піднімаються листочки, бачу. Ще будуть. Подивіться, яка краса. Обалдеть, який прудик. Який прудик. А це хочу вам показати, які я придбала ґрунтопокривні рослини. А це заяча конюшина. Дивіться, як вона гарно квітує. Такими китицями червоними. Такі вони яскраві.
Дивишся на них і аж настрій піднімають. Red Carpet зветься ця заяча конюшина. Дуже посухостійка. Треба дренажні ґрунти, пісочок додати. І все. І не ваб, не ви-, ну, зовсім невибаглива рослиночка. Витримує добре сонце і морозостійкий, мінус двадцять градусів морозу витримує. Багаторічник. Поряд ось такі, бачите, листочки такі продовгуваті, гарненькі. Це сонцецвіт. Він квітує такими цвітоносами красненькими, червоненькими, а серединка жовтенька. Дуже такі яскраві квіточки, похожі на такі, знаєте, маленькі ромашечки, схожі з, з ними. Теж і сухопостійкий, витривала рослина, морози мінус двадцять витримує. На сонячні ділянки його висаджувати краще. Це саме то, що треба для нашого клімату південного сухого. А це кампанула з піднятими угору стеблами. Квітує дуже рясно, такими синенькими, є й біленькими квіточками. У мене синенькими буде квітувати. Прикриє любу оголену діляночку. Рясно так квітує, таким стелиться килимком гарним. Теж на сонячних діляночках підійде і по-, і в полутіні, і морозостійкий багаторічник. Має назву Кампанула майор. Чорноголовник. Росте і на сухих, і на вологих ґрунтах, дуже посухостійкий. Витримує любі погодні умови. Також і мороз вит-, витримає. Багаторічна така трав'яниста рослинка. Невибаглива зовсім. Ось вам непта Лагуна Блу. Проще говоря, котовник. Але ж бачите, яку назву гарну має. І вже заквітував мені тут. Пахне. Ну, одне мене якось стримує від того, щоб його тут розпространяти у себе на ділянці. Скоріше я його хочу пересадити на вуличну клумбу, у дороги, бо приваблює він котів. А мені це не дуже до вподоби. Хватає мені тут моїх собачунів. Не хочу, щоб ще тут котики мені шкодили, так що, наверно, він скоріше в себе, скоріше всього уїде на діляночку, що на вулиці.
Там йому буде добре. І мені спокійніше. Ще придбала собі аквілегію. У висоту вона сімдесят сантиметрів, а в ширину десь сантиметрів сорок. Трав'янистий такий багаторічник, робить компактний кущ, а квіти в нього темні, такі майже чорні, зі світлим таким комірцем біленьким. Таке забарвлення не залишає нікого байдужими. Уявляєте, яка це красота? Дай Боже, прийметься і буде нас радувати своїм виглядом таким незвичним. Ехінацея пурпурея альба. Кремово-білі квіточки. Теж ось недавно придбала, висадила. Вона прийнялась, навіть підросла. Побачимо, як буде квітувати, яка вона буде красуня. Ось іще один очіток, ну дуже гарний, такі глянцеві, темно-коричневі, фіолетові такі листячка. Зараз він не так виглядає декоративно, тільки висаджений, ну він має бути дуже гарним. Назву я, я його вам тут напишу, бо дуже вона <laughs> мудрьона, ця назва. Шапочки такі в нього ще зацвітають, такі розовато-красненькі. Цвіте дуже гарно теж. А біля нього ще один такий новиночка сезону, очіток. Дивіться, який він гарний. Назва його Огонь, бо він такий яскраво-яскраво золотавий, наче огонь. А ще його, в нього є назва Японський золотий очіток. Дуже він красивий, такі милесенькі-милесенькі, такі в нього листячка нарядні. І ще появляються квіточки, масюсінькі, як зірочки, жовтово-зеленого кольору. Він дуже добре прикрашає композиції різні в кашпо, в горщиках, з сукулентами, з очітками, з молоділами. Дуже добре він сочетається, його задействують в таких гарних композиціях із різних рослин, таких невеликих. І він сам такий манюнький, п'ять сантиметрів десь висоти в нього, і таких по тридцять сантиметрів в діаметрі, такими килимками яскравими він стелиться. Подивіться, який же він гарний. Це він тільки масюсенький такий. Ще він тільки починає себе показувати. Ось таким я ще хотіла вам, з вами поділитися гарним таким очітком. Не знаю, є ще він в когось у вас, в ваших садах. Було б цікаво побачити його в більш уже такому зрості.
Тут ще ось одна виглядає така ось красоточка з таким листячком. І ще один новий мешканець мого саду – очіток товстолистий. Теж невибаглива рослина, добре себе почуває на сонці. Дивіться, які в нього, як трояндочки, гілочки. О, дуже гарний, красивий. Подобається мені. Подивіться, як символічно, чудово виглядають ці два бордюрчика. Один синенький Вероніка повзуча, дуже гарна така, щільна рослинка. Не розпадається, довго квітує. І обикновенний такий очіток камчатський, і як вони між собою сочетаються. Така прям символіка наша. Жовта і синя. Дивіться, як гарно. Очіток Мікендорфа. Всі ми його знаємо, любимо. У багатьох він є в садочках. Дуже гарна рослинка, теж невибаглива і теж може рости спокійно собі на сонечку. Даже потребує цього, бо тоді більш яскравіше, більш варігатніше в нього листячка. Очіток пурпурея квітує жовтими ось такими суцвіттями. Я половину убрала, бо мені більше подобається його листячка, чим ці от квіточки. Дуже красивий такий, міняє колір. Дивіться, який він гарний. Розростається не швидко, повільно. Ну, а це красунчик чебрець зелений. Дивіться, який він. Як він гарнесенько спадає на камінці. А це опять ця Вероніка повзуча, з колосками такими синіми квітує. Прям подобається дуже нам. А це імператор Ред Барон. Ястрібінка теж квітує. Зараз все квітує. Листячка таке в неї строкате.
Гарненьке. І чим більше вона на сонці, тим строкатіше, барвистіше листочки. А ця варігатна абріета – це просто якесь диво. Вже більше двох місяців квітує, ну вже, звісно, не так рясно, але все ж таки квіти в неї є. Варігатна. Не розпадається. І були морози, сніг, вона під снігом пробула, вийшла, як наче нічого не було. І спека, і дощі. Така ось собі незламна рослинка. Ну, просто ми в захваті від неї. А поряд, бачите, живучка примостилася, криспа. Такі в неї листочки зжаті. Дуже декоративно це. Клумбочки. Дивиться, бачите, як гарно. І рядышком ця яснотка, чи яскулка, я їх путаю. Серебряного кольору листочки і такі бускового кольору квіточки. Така гарненька рослиночка. Флокс шиловидний оцвів, але як коврик теж непогано декорує цей участочок. Дичка вже відквітувала, ось ще один цвітоносик має. Це яка щільна кочечка чебрецю, як їжачок, така зібрана вся до кубки, наче щас стрепенеться і побіжить. <laughs> Чебрець квітує білими квітами. Це вже інший сорт чебрецю. І поряд дуже мініатюрна крихітка вербочка. Бачите, яка вона малесенька. Яка ж вона манюся. Ну, може, така у зрослому стані сорок-п'ятдесят сантиметрів буде висотою. Не більше. Також і шириною. Така ж в діаметрі десь сорок-п'ятдесят. Ну, Ангеліна во всій своїй красі. Як гарно спадає на камінці, на цей бордюрчик. А це вже варігатний чебрець. Теж на камінчики опускається. Декоративний такий. Ще один сорт живучки, аюга, ще й назва. І ще Камнеломочка тіньова. Яка розсип цвітоносів гарна в неї. І вона така варігатна красуня. Хаутюнія. Така рослинка теж цікава. Таке пестрясте листячко квітує білими квіточками, ніжними такими теж гарненькими. Заховалася між камінцями. Така нарядна. Таке листячко, бачите, в неї. Чудове. А хто бачив, як квітує леукотоя? Зараз у нього всі оттінки зеленого. А пам'ятаєте, який він був? Всі оттінки бордового, фіолетового, червоного. А зараз, бачите, всі оттінки зеленого. Тільки по кінчиках ще такі розводики є малинового кольору. Ось так квітує біленькими такими, як колокольчики, квіточками. Епетрум. Бачите, водянка ще її називають. Квітує, а потім появляються такі чорненькі плоди глянцеві. Вона дуже красива така, таким ковриком стелиться гарним. Ще й корисна. Напоминає таку якусь хвойну рослину. І верес напоминає теж. А це гляньте на мою улічну клумбу. Як вона вже вся квітує. Ще я вам показувала, що не було в неї стільки рясного квітування, цвітіння. А гляньте, яка вона зараз красива. Це улічна клумба моя. У дороги перед моїм будинком. Це як вона квітує гарно. Ще хочу вам її показати від дороги. І ось тут камінці я поставила на бордюрчик. Як тут усе квітує. Яка краса, тільки подивіться. Як вона гарно вся квітує. Прям не можу налюбуватися на неї. І представте собі, пройшли дощі, а земля суха. Копнула, земля суха. Як воно це все тут квітує, я не знаю. Дощ пройшов, як наче мімо. Ось навіть під оцим видно, що сухо. От, під тюльпаном, що сухенько.
Суха. Ось сусіди вже ножницями брали вишняк і більш акуратніше стало. Представляєте, яка краса. Ось отак вона в мене. Вже квітує гарно. Просто супер. Це чистець. Такий сізий в краплинках. Так воно все. І оці очітки йдуть. Бачите, як вони добре мою цю ленту, цю бордюрну не дуже гарно прикривають, декорують красиво. І отут іще теж я висадила, ще й тут так само прикриють. І буде дуже чудово, ще краще. Ну, не можна таке не засняти. Я прям не можу остановитися. Вибачте мене, мої дорогі, що ваше, ваш час забираю. Ну, дуже гарно. А жимолость же ж яка, божечки. А жимолость, подивіться. Дивіться на цю жимолость. Варігатна і така ж пахуча. Така ж пахуча красуня. Я її обрізала, от, а вона думала, вже не заквітує. Але ні, о, ще скільки буде квітувати, ще багато квітоносиків. Красавиця наш. Плющик варігатний. Красунчик.